Слава Україні! Героям слава! 2022 рік став особливим. Рік, який змінив все наше життя. Повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію нашої України поставило перед нами нові завдання, нові виклики. Завдяки нашим захисникам наша міська територіальна громада відносно у безпеці. Я дякую кожному українцю, кожному дунаєвчанину, кожному, хто зі зброєю в руках захищає свою батьківщину і виборює право на незалежність та вільне майбутнє. Кожен з нас став волонтером і підтримує наших воїнів. Кожному, хто не став байдужим до проблем українців, які, рятуючи життя, знайшли прихисток в нашій громаді. Я дякую кожному маленькому дунаєвчанину, що збирає кошти та своїми щирими малюнками піднімає бойовий дух наших захисників. Дякую кожному освітянину, медику, підприємцю, сільгоспвиробнику, працівникам комунальних служб, тим, хто тут, в тилу, своєю працею та внесками на армію наближають нашу довгоочікувану перемогу. Як жила та працювала громада в тилу під час повномасштабного вторгнення? Які пріоритети в роботі? Сьогодні я прозвітую перед вами, перед нашою громадою. З перших днів наша громада стала надійним та міцним тилом. Практично кожен куточок перетворився на пункт допомоги. Надважливим завданням для нас усіх було і є підтримка, всебічна допомога нашим воїнам. Ми підтримуємо зв'язок та регулярно відправляємо нашим військовим необхідні речі: дрони, рації, бронежилети, плитоноски, розгрузки, каски, ліхтарі, спальні мішки, надувні матраци, турнікети, рюкзаки, військові форми, термобілизну, тактичні рукавиці, медикаменти, засоби особистої гігієни, генератори, бензопили, тонни продуктів харчування та багато чого іншого. Загалом здійснено більше 220 виїздів та відправлено понад 150 тонн гуманітарного вантажу. На початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації Було прийнято рішення відкрити спеціальний казначейський рахунок, на який надходили благодійні грошові внески від юридичних та фізичних осіб з метою фінансування заходів для спротиву військової агресії Росії, загальна сума яких складає понад 820 тисяч гривень. За дані кошти нам вдалося закупити і передати багато необхідного, а саме військову амуніцію, паливно-мастильні матеріали, господарські товари, інструменти та санітарно-гігієнічні товари, а також запасні частини для автомобілів. За рахунок економії по заробітній платі працівників міської ради півмільйона гривень перераховано на спеціальний рахунок Кабінету міністрів для фінансування Збройних сил України. Також завдяки щомісячним добровільним внескам у вигляді одноденного заробітку працівниками міської ради, закладів освіти, медичних закладів, комунальних підприємств, установ та організацій ми придбали 17 автомобілів та багато інших речей, яких щоденно потребують наші захисники, на загальну суму понад 1,5 мільйона гривень. Відповідно до чинного законодавства України, в умовах правового режиму воєнного стану в комунальних підприємствах, установах, організаціях, фермерських господарствах і товариствах нашої громади було вилучено 26 одиниць техніки на потреби Збройних сил України. Ми направляємо на фронт гуманітарну допомогу від наших партнерів з-за кордону, від міст побратимів, від дунаєвчан, які вже багато років виїхали та проживають в інших країнах, але в час війни допомагають Україні, допомагають нам здобувати перемогу. Віримо в наших воїнів світла, які принесуть перемогу Україні і всьому світу перед російським ворогом. Наша Дунаєвеччина стала громадою, яка за період повномасштабного вторгнення країни-агресора прихистила більше 10 тисяч внутрішньопереміщених осіб, з яких наразі проживає 2170. Дунаєвецька міська рада залучилась підтримкою різних благодійних фондів та продовжує взаємодіяти з усіма організаціями, структурами та іноземними інстанціями задля потреб забезпечення наших внутрішньопереміщених осіб, а саме одягом, гігієнічними наборами, продуктовими та овочевими наборами. У зв'язку з прибуттям великої кількості тимчасово переміщених осіб з окупованих територій України запроваджувались оперативні заходи щодо прискорення реєстрації в Центрі надання адміністративних послуг нашої ради як внутрішньо переміщених осіб, сприяння у пошуку для переселенців помешкання, які надавались місцевими жителями громади, та вирішення інших, не менш важливих питань. Для надання підтримки внутрішньо переміщеним особам, а саме облаштування приміщень для проживання, з міського бюджету було спрямовано Майже півмільйона гривень для придбання будівельних матеріалів, побутової техніки, обладнання для ванних кімнат та здійснення ремонтних робіт.
З початку повномасштабного вторгнення навчальні заклади громади стали пунктами посильної волонтерської допомоги. Поряд з цим ми вчимось та навчаємо. Для організації навчання за очною формою з 1 вересня першочерговим нашим завданням було облаштування найпростіших укриттів. З міського бюджету на виконання даних робіт використано 425 тисяч гривень та близько 500 тисяч гривень спонсорських коштів. В результаті всі заклади освіти громади працюють очно та надають освітні послуги. На базі трьох закладів освіти облаштовано та працюють пункти незламності, які забезпечено усім необхідним. Викликом для нас стало і питання в організації підвезення. Із 17 одиниць парку шкільних автобусів 4 вилучено на потреби Збройних сил України. Підвозу в громаді потребують 825 дітей до 15 закладів освіти. Нами розроблено внутрішні зміни до маршруту руху шкільних автобусів, щоб забезпечити підвіз учасників освітнього процесу наявними транспортними засобами. У цьому році за кошти місцевого бюджету плануємо вирішити дане питання. У 2022 році з метою раціонального використання енергоносіїв та економічно ефективного енергозбереження закладів освіти з місцевого бюджету виділено 4 мільйони 552 тисячі гривень для проведення робіт. А це будівництво блочно-модульної котельні на твердому паливі у Дунаєвецькому закладі дошкільної освіти номер 1 «Ромашка» та Голозубинецькому ліцеї, капітальний ремонт котелень зі встановленням твердопаливних котлів у Ганівській, Вихрівській гімназіях та Несторовецькому ліцеї. У 2023 році плануємо перевести на альтернативні види опалення ще 5 об'єктів. Сьогодні близько 70% власних надходжень місцевого бюджету спрямовується на забезпечення належної роботи закладів освіти. Це значний фінансовий ресурс, а в умовах війни і поготів. Враховуючи складність фінансового забезпечення, ми віднайшли резерв, який допоміг в організації роботи закладів освіти громади. І це є міжнародна співпраця.
У 2022 році налагоджено співпрацю з 18 міжнародними організаціями та фондами. Реалізовано 25 проєктів на загальну суму близько 10 мільйонів гривень. За сприяння Міжнародного благодійного фонду «Руки друзів» у 2023 році буде реалізовано проект відновлення та реконструкції інфраструктури, орієнтованої на дітей в Україні. Відібрано 3 заклади загальної середньої освіти та 1 заклад дошкільної освіти. Це і утеплення, встановлення пожежної сигналізації, встановлення відеоспостереження, ремонт туалетів. Сподіваємося на плідну співпрацю щодо реалізації всіх планів та задумів, які ми ставимо перед собою у 2023 році.
Доступ до медичної допомоги є важливою складовою якісного життя в громаді. Дунаєвецька багатопрофільна лікарня надає медичну допомогу відповідно до вимог Національної служби здоров'я України за 16 пакетами медичних послуг, що мають на меті забезпечення потреб пацієнта щодо отримання якісної медичної допомоги за основними напрямками незалежно від фінансової спроможності та стану здоров'я пацієнта. Протягом 2022 року до медичного закладу звернулося 173 715 пацієнтів, в клініко-діагностичний центр 7966 пацієнтам надано допомогу в стаціонарних відділеннях, 1500 пролікованих випадків коронавірусної хвороби. Протягом 2022 року у відділення невідкладної екстреної медичної допомоги звернулося 12 309 пацієнтів, з них 6894 госпіталізовано на стаціонарне лікування та 5415 пацієнтам надано амбулаторна медична допомога. Відділення має протишокову палату, палати для добового перебування пацієнтів та травмпункт для забезпечення допомоги при травматичних станах. Для забезпечення надання хворим своєчасної невідкладної медичної допомоги у відділенні встановлені цілодобові чергування бригад лікарів та медичного персоналу. Велику увагу Національна служба здоров'я України та медичний заклад приділяють питанням материнства та дитинства. Пишаємося місцевим пологовим будинком. За 2022 рік народилося 433 немовля, з них 27 немовлят з числа внутрішньо переміщених осіб. За умов початку повномасштабної війни за ініціативи завідуючого відділенням облаштовано сховище з палатами для породіль та новонароджених немовлят.
За співпраці з благодійними фондами отримано сучасне медичне обладнання та інструментарій. За сприяння міської ради заклад повністю забезпечений альтернативними джерелами електропостачання. Навіть в умовах повного блекауту ми забезпечимо надання усіх медичних послуг та обслуговування пацієнтів. За період 2022 року надано медичну стаціонарну допомогу 2847 особам з числа внутрішньо переміщених. Випробування ковідом та війною не дозволяють такому закладу, як наш, не розвиватись. Бачимо серйозну потребу жителів в наданні якісних хірургічних послуг, тому проводимо ремонтні роботи в операційному блоці травматологічного відділення, палат реабілітації та харчоблоку. Очікуємо на партію сучасного медичного обладнання для відділень. Лікарі проходять відповідне навчання та курси підвищення кваліфікації. Щодня тримаємо наш медичний фронт. Дякуємо Збройним силам України за можливість працювати на своїх робочих місцях, за кожен прожитий день.
До складу комунального некомерційного підприємства Дунаєвецький центр ПМСД Дунаєвецької міської ради входить 10 амбулаторій загальної практики сімейної медицини. З них 6 знаходиться на території Дунаєвецької міської громади. Це амбулаторія номер 1, амбулаторія номер 2 і амбулаторія номер 3, які знаходяться у місті, а також амбулаторії у селі Рахнівка, амбулаторія у селі Миньківці та амбулаторія у селі Великий Жванчик. У нашому центрі працює 31 лікар, зокрема у Дунаєвецькій міській громаді 20 лікарів. Серед них два лікарі, які приїхали до нас з території, де ведуться бойові дії. Це місто Запоріжжя та місто Херсон. Пріоритетним напрямком центру в охороні здоров'я для жителів нашої громади у 2022 році було і залишається забезпечення надання населенню якісної і доступної первинної медичної допомоги. Так, у 2022 році до центру звернулося до нас 124 тисячі 940 пацієнтів з приводу надання медичної допомоги, в тому числі 1279 внутрішньо переміщених осіб. Минулий рік вніс свої корективи в надання населенню первинної медичної допомоги, адже ми працювали і продовжуємо працювати в час, коли в країні триває війна. У 2022 році працівники центру активно долучалися до надання матеріальної допомоги військовим підрозділам, які беруть участь у російсько-українській війні, а саме плели маскувальні сітки, виготовляли та передавали воїнам кровоспинні турнікети. Всього колективом центру було зібрано коштів на суму близько 42 тисяч гривень для придбання рації, продуктів та медикаментів. Для потреб ЗСУ центр передав вантажний автомобіль ЗИЛ-131. Незважаючи на воєнний стан, наші пацієнти продовжили у 2022 році отримувати безкоштовні ліки, яких було отримано на 1 047 Тисяч гривень і засоби медичного призначення на суму 751 тисячу гривень відповідно до програми медико-соціального забезпечення пільгових та соціально незахищених верств населення Дунаєвецької міської ради на 2021-2023 роки. Протягом 2022 року також діяла і програма фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Дунаєвецький центр первинної медико-санітарної допомоги на 2022 рік, згідно якої проводилася оплата комунальних послуг та енергоносіїв адмінкорпусу наших амбулаторій та медичних пунктів тимчасового базування, які знаходяться в громаді, на суму 990 тисяч гривень та на покращення матеріально-технічної бази центру витрачено коштів на суму 125 тисяч гривень. Зокрема, проведено поточний ремонт приміщення аптеки в селі Миньківці по вулиці Подільській, 41, куди була переведена наша амбулаторія. У 2022 році матеріально-технічна база центру також покращилася за рахунок гуманітарної допомоги. Отримано три холодильні камери для зберігання імунологічних препаратів на суму 156 тисяч гривень. Хочу сказати, що з 24 лютого 2022 року по теперішній час комунальне некомерційне підприємство Дунаєвецький центр первинної медико-санітарної допомоги отримав від благодійників також багато медикаментів, дезінфікуючі засоби, засоби захисту, це і маски, і респіратори, і захисні халати. Отримали бензиновий генератор, що має важливе значення для роботи центру в умовах відключення енергопостачання.
Діяльність управління соціального захисту та праці Дунаєвецької міської ради у 2022 році після вторгнення Росії на територію нашої держави зазнала суттєвих змін. В роботу підпорядкованих установ довелося внести коригування з акцентом на нові пріоритети: волонтерство, допомога військовим та їх сім'ям, підтримка внутрішньо переміщеним особам, облаштування їх побуту та забезпечення їх життєво необхідних потреб. Так, до діючої ще з 2021 року міської програми соціального захисту населення було внесено суттєві зміни та доповнення. З однієї сторони було скорочено перелік категорій осіб, яким попередні роки надавалась одноразова допомога, з іншої сторони внесено нові категорії осіб, яким така допомога надавалась. Це сім'ї загиблих та безвісти зниклих військових та компенсація на поховання загиблих військовослужбовців за рахунок коштів громади. До таких сімей було прикуто особливу увагу спеціалістів. Вивчались та по мірі можливості забезпечувались їх потреби. В окремих випадках такі сім'ї беруться на обслуговування центру надання соціальних послуг. В громаді визначено цілий ряд комунальних приміщень для потреб тимчасового перебування внутрішньо переміщених осіб, так звані місця компактного проживання МКП. На сьогодні маємо в оперативному управлінні три будівлі, яких на умовах прийнятої у 2022 році програми підтримки внутрішньо переміщених осіб здійснено поточний ремонт для забезпечення комфортних умов проживання переселенців. Облаштовані санітарно-гігієнічні кімнати, загальні кухні, придбано усю необхідну побутову техніку, підключено комунікації, укомплектовано спальні місця.
З цією метою було залучено кошти нашої громади та значною мірою міжнародні благодійні фонди. Наразі завершуються ремонтні роботи в колишній Міньковецькій лікарні, де на першому поверсі вже проживають люди, а другий поверх за кілька днів буде готовий до прийому ще кількох десятків потребуючих житла. Важливо, що до облаштування цих приміщень долучаються переважно внутрішньо переміщені особи. Слід зазначити, що кількість їх не зменшується, оскільки щодня в Хмельницькій області прибуває потяг з Херсонської області з людьми, які втікають з окупованих територій, а наша громада взяла на себе зобов'язання прихистити частину цих людей. Поряд із цим управління виконує функцію із наповнення міського бюджету, адже не маючи ресурсу, громада не зможе фінансувати програми соціального захисту соціально незахищених жителів громади та забезпечити їх базові потреби. З цією метою фахівці управління у 2022 році здійснили понад 300 обстежень бізнесу, провівши інформаційно-роз'яснювальну роботу з суб'єктами підприємницької діяльності, користувачами та власниками сільськогосподарських угідь. Метою таких зустрічей в першу чергу визначено роз'яснення податкового законодавства, діючого в час війни, з метою недопущення його порушень і як наслідок можливого застосування штрафних санкцій та притягнення до адміністративної відповідальності. Так, 2022 рік став для нас усіх роком випробовування, страшного випробовування, але ми усі разом стали лише сильнішими та впевненішими у собі, відповідальнішими за ближніх, які потребують нашої допомоги. І так має бути і надалі до повної нашої перемоги. Слава Україні! Героям слава! Слава нації і смерть нашим ворогам!
На сьогоднішній день до мережі закладів культури громади належить 29 закладів клубного типу, 21 бібліотека, дитяча школа мистецтв та історико-краєзнавчий музей. Управління культури, туризму та інформації Дунаєвецької міської ради разом із підпорядкованими йому установами та закладами проводить відповідну роботу щодо забезпечення культурно-мистецьких потреб мешканців міста та громади, здійснює керівництво та координує діяльність установ культури. З 24 лютого 2022 року життя громади, як і всієї України, розділилось на до і після. Галузь культури паралельно з основною роботою впевнено включились до волонтерської діяльності на потреби Збройних сил України, а також до організації допомоги для внутрішньо переміщених осіб. На базі комунальної установи «Міська публічна шкільна бібліотека» було розгорнуто широкомасштабний волонтерський центр. Саме сюди практично цілодобово надходили продукти харчування, одяг, предмети гігієни, постільна білизна та багато інших побутових речей. На базі комунальної установи «Міський культурно-мистецький просвітницький центр» було відкрито пункт прийому та видачі одягу. Працівники закладу почергово розвантажували, приймали, сортували одяг та взуття, а головне, з розумінням та душевним теплом підходили до кожної людини особисто, вислуховуючи їхні життєві історії.
Керівники сільських закладів, клубів, бібліотек об'єднували навколо себе небайдужих людей та разом плели маскувальні сітки, виготовляли окопні свічки, консервації, готували їжу на передову, випікали смаколики, за власні кошти купували необхідні речі для наших воїнів. Поряд із волонтерською роботою, якою працівники культури займаються і надалі, ми активно включились в організацію культурного фронту. При підтримці та допомозі сільських старост на протязі звітного періоду проводились благодійні концерти та ярмарки, новорічні різдвяні колядки, під час яких було зібрано кошти, які обов'язково будуть направлені на підтримку та потреби Збройних сил України. Впродовж 2022 року заклади культури, скоригувавши свої плани, продовжили свою професійну діяльність, чітко усвідомлюючи, що саме культура є стержнем нації. Клубними закладами громади було проведено 1154 культурно-мистецькі заходи з нагоди державних, професійних та народних свят, які відвідали майже 26 тисяч глядачів. Одним із наймасштабніших заходів була Всеукраїнська науково-краєзнавча конференція «Дунаєвеччина в культурно-освітньому просторі України». З початком війни історико-краєзнавчий музей створив проект з переселенцями, які тимчасово проживають на території нашої громади, під назвою «Місто, яке нас прихистило». Під час війни у музеї працювали волонтери, студенти-переселенці, історики, архітектори, мистецтвознавці, які зробили важливий внесок у розвиток музею. На сьогоднішній день на території Дунаєвецької міської територіальної громади успішно функціонує дитяча школа мистецтв, у якій навчається 504 учні. Незважаючи на проблеми в організації освітнього процесу, викликані карантином та воєнним станом, працівниками школи мистецтв було проведено низку творчих заходів, спрямованих на підвищення професійного виконавського рівня учнів та викладачів. Сьогодні ми єдині, як ніколи, і обов'язково прикладемо ще більше своїх зусиль, свого таланту, аби разом зі всім українським народом наближати нашу перемогу. Слава Україні!
Україна переживає скрутні часи. Плани країни-терориста незмінні – залишити нас без світла та тепла, знищити нас як націю. З огляду на ці обставини ми розгорнули в місті пункти незламності, які стали острівцем безпеки, стабільності, тепла та нашої єдності. Станом на кінець грудня їх працює 5. Функціонують вони цілодобово і є безкоштовними для осіб, які потребують тимчасового перебування. Закликаю кожного небайдужого жителя нашої громади. Допомагайте та підтримуйте один одного. Переконана, чим відповідальніше ми будемо ставитись до своєї справи, тим швидше в нашій громаді будуть змінюватися умови життя на краще. Працюємо на результат і щодня пам'ятаємо, що життям і можливістю працювати ми завдячуємо нашим захисникам і захисницям. Чекаємо всіх вдома живими, з перемогою!